Неодноразово вам демонстрували черевики від фірми Belleville. Та зробимо ми це ще раз. Ну ось. Все. Далі самі. Модель C795 можна вважати статутними черевиками для військовослужбовців армії США. Взагалі, ці черевики можна вважати зимовими, оскільки всередині них присутній утеплювач Thinsulate 200 грамів. Але повинні розуміти, що це не 200 грамів всередині нього, а 200 грамів на метр квадратний. От якось так. Тому їх можна використовувати при температурі до мінус 10 градусів у поєднанні з теплими шкарпетками. Отже, виготовлені вони зі шкіри ВРХ, а необхідний він для додаткового термозахисту. От якось так. Вау! А також присутні вставки із кордури. Ну, вони це називають нейлоном, але це більш схоже на кордуру. Необхідно це для додаткового захисту від затирання цих місць. Щодо шнурівки, вона тут двозонна, виготовлена з двох видів, тобто нижня частина із металевих люверсів, на верхній частині присутні металеві закриті гачки. Це пришвидшує зашнуровування їх, ну і якось так. Щодо язичка, він тут доволі високий і тонкий, що дозволяє краще повторювати форму ноги. До того ж, він пришитий до сторін черевиків, що не дозволяє потрапляти дрібному сміттю чи воді всередину черевика. Для збільшення комфорту при взуванні чи роззуванні черевика ззаду присутня спеціальна петля. І всередині ми одразу бачимо гортекс. Пояснювати за нього не потрібно, всі знають, що це надійна тришарова підкладка, яка захищає від потрапляння води. Щодо устілки, вона тут доволі м'яка, виконана з поліуретану. Зверху ж присутня тканина, яка стійка до затирання. Більше нічого про неї не розповім, оскільки вона просто виконує свою роботу. Щодо підошви, модель називається Vibram Free and Ice. Виготовлена вона з спеціальної суміші, що не буде замерзати при низьких температурах. Щодо підошви, це Vibram Free and Ice. Особливістю є те, що вона виконана з суміші гуми, яка не буде твердіти на морозі і до того ж не буде слизько на кризі. А також присутня система 360 градусів. Завдяки цим виступам вам буде легше повертати. Проміжна підошва тут доволі висока, тому не буде відчуття, що ви ходите босоніж. Тож, якщо ви в пошуку зимового взуття, то раджу вам звернути увагу на цю модель. Але пам'ятайте, що вона розрахована не менше ніж 10 градусів. А на цьому все. Підтримайте нас лайком і носіть якісне взуття. Та й одяг, там, і спорядження, та і все це.